Це така сама загадочна, можна сказати, культура, чим вона є, їсть дуже небагато шкідників. Вона їм не подобається. Вона дуже, да, вона їм не подобається більшості шкідників, це перше.
Є біологічний захист у неї свій, да?
Вона не перехрещується ніяк з більшістю культур по хворобах в сівозміні. Вона дуже сприяє накопиченню опилювачів і дуже подобається бджолам. У бджолярів це, ну, я гадаю, культура number one. Серед однорічних культур, так, вони там можуть полюбляти там липу чи акацію, але серед однорічних культур, так, це культура number one у бджолярів.
Ну, безумовно, да.
А я лише тільки 3 місяці тому зміг знайти достатньо інформації для того, щоб зрозуміти, як небобова культура може збагачувати настільки після себе ґрунт, як це робить фацелія.
Ти маєш на увазі азот,
Тобто, да, я не міг зрозуміти, тобто про неї писали, що вона збагачує на фосфор ґрунт достатньо суттєво, вивільняє його з недоступних форм на рівні того, як це робить гречка. Що після неї збільшений вміст азоту, кількість азоту в ґрунті значно збільшується. Але ти читаєш там одного вченого, іншого вченого, третього вченого, рекомендації компанії і так далі. Але механізму не зрозуміло, культура не бобова, а кількість азоту значно збільшується. От десь місяця три, на місяця три стало зрозуміло з деяких статей про те, що на її коренях асоціативно живуть псевдомонаси, і значно підвищується, да, їх кількість в ґрунті, дуже значно підвищується в порівнянні з іншими культурами, а вони є вільноживучими азотфіксаторами.
який якраз переводить цю форму до азотфіксатора. Угу.
Да, і
А ти ще про фосфор казав.
про фосфор, ну, так чи інакше, всі культури можуть збільшити вміст фосфору і калію, тобто це механізми, які відточувались в кожної культури мільйонами років.
Ага.
Але хтось це робить краще, хтось це робить гірше. От одне із кращих, хто переводить фосфор з недоступних форм в доступні, це фацелія, гречка і бобові. Всі.